Одного разу мама своїй донечці на ім'я Мія сказала: "Мія, давай ми сьогодні поїдемо далеко-далеко в гори, в ліс. Ми там будемо жити в наметах і їсти з вогня їжу". Мія каже: "Мама, це дуже хороша ідея. Давай поїдемо туди. А хто з нами ще поїде?" Питається Мія. Мама думає і каже: "А кого ти би хотіла з собою взяти?" Мама каже: "Давай ми ще візьмемо маму Віку і її синочка". Як синочок у Віки називається?
Давидик.
І Давидика. І дівчинка Мія каже: "Ура! Беремо їх з собою." І донечка Мія взяла з собою шортики, футболочку, помадку взяла. Взяла вона собі цукерочок, труцики взяла, зубну щіточку, щіточку до волосячка.
І вовчика взяла на очки.
Вовчика іграшку? Вовчика іграшку, а окуляри від сонечка взяла? І взяла окуляри від сонечка.
Вона купила цукерочок і почала гризти.
Добре. І вона це все поставила до себе в рюкзачок, взяла маму за ручки, вдягнулася в сандальки, і вони вийшли з хатинки. З'їхали вони ліфтом, вийшли вони з під'їзду. Бачать, а там же чекає їх Давидик і його мама. І дівчинка каже: "Ура, Давидику, привіт!" Вона до нього підбігла, Давидик обійняв дівчинку Мію. Вони взялися за ручки і пішли стежинкою до парковочки. Там спала її машинка. Мама відкрила машинку, діточок посадила в кріселка дитячі. Мама Віка сіла спереду біля мами Терези. Мама Тереза сіла де? За кермо, так? За кермо. Вони їхали швидко-швидко, співали пісеньки, слухали пісеньки, їм було дуже весело. Вони зупинялися на заправках, купували морозиво, а мами що купували собі?
Вино.
Чи каву?
Каву.
Мама купувала каву. Купували вони каву собі, пили і потім знову сідали в машинку і їхали. Їдуть, їдуть. І тут Мія через віконечко побачила корівоньку, яка пасеться на травичці. І Мія каже: "Мама, мама, зупинися, будь ласочка, давай ми підійдемо до корівоньки". І мама що зробила? Зупинилася чи ні? Зупинилася. Вона зупинилася, машинку припаркувала, дітки вийшли з кріселок, взяли своїх мамів за ручки і пішли дивитися на травичку, на корівоньку. Корівонька їла квіточки, травичку, така була велика. Казала: "Му, привіт, дітки, а куди ви це їдете?" І дітки кажуть: "Ми їдемо в гори, будемо спати в наметах, ура!" І корівонька каже: "Ну що ж, тоді гарної вам дороги, якщо хочете, можете сісти мені на спинку". Дітки сіли корівоньці на спинку, корівонька їх прокатала на собі, зробила таке коло. Ось, і потім сказала: "Ну все, дітки, па-па". І дітки знову сіли в кріселка, і вони поїхали. Їдуть, їдуть, їдуть. І тут Давидик каже: "Ой, мама, дивися, там я бачу високо на дереві є величезне гніздечко з гілочок, а на ньому живуть лелеки. Давайте зупинимося і подивимося на їхніх діточок в гніздечку". І мами знову зупинилися, знову дістали їх з кріселок діточок, і вони стали під деревом і дивилися на лелек. І в цей момент лелеки вчили своїх діточок маленьких літати. Бо дітки, пташки, коли народжуються, вони не вміють літати. Мами і тати мають їх навчити. Тато лелека каже: "Так, дітки, дивіться, я відкриваю в гніздечку свої крила, відштовхуюсь ножками, ніби як стрибаю, починаю махати крилами і лечу". І полетів тато. Мама так само зробила, відштовхнулася своїми лапками від гніздечка, махнула своїми крильцями і полетіла в небо. І дітки, їм стало дуже цікаво, вони також хотіли літати, але боялися. І ось одне лелеченятко, найсміливіше, каже: "Я буду першим". І воно відкрило свої крильця, стрибнуло і почало махати, махати, махати крильцями і полетіло. Ура!
Емілічка, Давидик побачили це, почали плескати маленькому лелеченятку, радіти за нього, що в нього вийшло політати. Потім за ним полетіла сестричка і ще один братик. Всі лелеки маленькі і великі з сім'єю літали. Це було дуже красиво. І потім мама Віка каже: "Ну що, дітки, сідаємо". Вони сіли знову в кріселко, ось, і поїхали. Їдуть, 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 їдуть. І приїхали. Приїхали вони в гори. В горах було багато різних дерев, квіточок, травички, пташок. І вони приїхали, розклали намети, це такі халабуди, в яких вони будуть жити. Ось, і почали готувати їсти. Давидик з Емілічкою пішли по дрова, назбирали багато-багато дрів, дали своїм мамам, мами вогонь розпалили з тих патичок, що їм дітки принесли. Розпалили вогонь і почали жарити грибочки і морквочку. Жарили грибочки і морквочку, і ще варили кашку на вогні. Дітки мішали кашку, давали в кашку бананчики. І тут й каже Мія: "Ой, а я хочу ще ягідки". І мама Тереза взяла донечку за ручку, і вони пішли в ліс шукати ягідки. Шукали вони ягідки, шукали, збирали. Які ти знаєш є ягідки? Якого кольору?
Сині.
А ще?
Чорні.
Білі ще є. Ось, і вони почали збирати в стаканчик. Аж раптом чують: вовчик. У-у-у. Мія налякалася. Вона втікла за мамині ніжки. А мама каже: "Не бійся, Мія, все добре, я знаю цього вовчика. Колись давно я була в цих горах. І була також з наметами, ходила по цьому лісі і познайомилася з одним вовчиком. Цей вовчик називається Болто. Це є дуже добрий вовчик, і він, напевно, мене побачив і прийшов до нас привітатися". І тут із лісу вийшов великий сірий вовк. В нього лапи були величезні, величезні, а зуби білі і гострі.
Мія все одно боялася вовчика, але мама
І Давидик боявся.
І Давидик боявся, так, але мама Тереза зробила крок до вовчика, і вовчик до неї кинувся, він почав своїм хвостиком махати, він полизав маму, і він
І дитинку боївся.
І дитинку обійняла, дитинка обійняла, Давидик обійняв, мама Віка обійняла. Вовчик з ними дуже багато бавився, а потім вони його запросили до себе, до наметів. Вони доробили кашку, покидали туди ягідки, і вовчику дали тарілочку, і вони всі сіли.
Вовчик все їв.
Все він з'їв. А знаєш, як він їв кашку ось так язичком? <coughs> Ось. А дітки їли ложечкою, і мами їли ложечкою. І тут вже настала така вже нічка, вже сонечко зайшло, місяць вийшов. І Мія каже: мама, мені страшно, а якщо якийсь звір до нас прийде? І вовчик каже: не бійся, Мія, я буду біля ваших наметів цілу ніч, і я буду вас охороняти. Якщо будь-хто прийде, то я відразу скажу: ідіть звідси, бо тут і дітки сплять. Так? І Мії вже стало не страшно? Не страшно, бо вовчик їх що? Охороняє, так? І Мія почистила зубчики, Давидик почистив зубчики, вовчик почистив зубчики, мама Тереза і мама Віка. Всі вони почистили зубчики, попили водички, поїли ще ягідок, бананчиків, зайшли в намети і полягали спатки. А вовчик біля намету на подушечці і на ковдрі сидів цілу ніч і дивився, щоб ніхто до них не підійшов. Він охороняв діточок і мамів. А на ранок, коли дітки проснулися, вовчик вже їм зробив що? Молочний коктейль, та? І дітки обійняли вовчика, подякували йому, поцьомали. Ось випили молочний коктейль, тоді взяли, сіли до вовчика на спинку, і вовчик побіг з діточками в річку купатися, у водичку. Вони собі там купалися у водичці, а з лісу до діточок повиходили білочки, зайчики, оленятка, пташечки. Всім було дуже цікаво, хто ж це так багато сміється, а це сміялися і Мілічка, і Давидик. І Мілічка побачила з Давидиком стільки тваринок, і вона почала що робити? Обіймати всіх тваринок та знайомитися.